Тест на фінансову свободу. А скільки ж тобі реально треба? На моєму каналі ви можете побачити відео про фінансову грамотність, про зміну мислення і про трансформаційні ігри, які допомагають робити це м'яко і комфортно, без стресу для мозку. А тепер поїхали розбиратись. Чи задумувались ви, що взагалі таке фінансова свобода? Що є для вас фінансовою свободою? свободою? Яка її вартість? Як ви це уявляєте, як ви це бачите? Якщо раптом не задумувались, то якраз є прекрасна можливість почати. А якщо вийде ще її прорахувати, хоча б в чорновому варіанті, буде взагалі суперово. Насправді фінансова свобода – це такий варіант, коли ваші пасивні доходи, тобто доходи від ваших активів, які вам приходять, де ви вже нічого не робите умовно, коли вони повністю покривають ваші витрати і навіть ще щось залишається. Тому, якщо, наприклад, самостійно це порахувати складно, ви можете записатись до мене на вступну консультацію, і ми разом розберемо вашу точку А, вашу точку Б, куди ви хочете прийти, і разом порахуємо вартість вашої фінансової свободи. Більше корисної інформації в мене в телеграм-каналі, посилання на який ви можете побачити в профілі цього каналу. До зустрічі!